Доброї ночі. З вами знову я, Юрій Михальчишин, і наш новий проект Українська історія X. де ми будемо розповідати про навмисно забуті, а то й заборонені сторінки історії, де ми разом шукатимемо істину через хитросплетіння ворожої пропаганди, де ми будемо піднімати на поверхню те, що було колись. Наказано забути назавжди. І у цьому ми будемо послуговуватися великою мірою, документальною базою. Будемо оперувати документами опублікованими. Богу дякувати за останні десятиліття, їх є більш ніж достатньо. Будемо запроваджувати їх не у науковий обіг, бо це вже зробили фахівці з академічної ниви, а будемо їх запроваджувати в обіг суспільний, будемо знайомити широке коло наших глядачів із правдивою. Історію першоджерельної основи, Ми будемо при цьому керуватися, звичайно ж, принципом протидії російському, проросійському і антиукраїнському наративу. Сьогодні я продовжу розповідати вам про те, якими методами тут у нас в Західній Україні насаджувалась радянська влада, це та сама влада, за якою сьогодні вже завдяки Ютубу ностальгують навіть 18-річні, які охоче переказують. Байки про какая була страна, яка була держава, про вкусний пломбір, ровный вкусний асфальт, вкусные мандарини і тому подібну ахінею. А будемо ми говорити конкретно з прицілом на те, як у 40-х роках ліквідовувалися структури української церкви, як тут насаджувалося чекістами відкрито російське православ'я, і якими методами це все здійснювалося. І що саме виправдовують ті, хто сьогодні ностальгує за совком. Сьогодні я розкажу на основі матеріалів знову ж таки документального збірника, з яким знайомив вчора. Це ось такий чудовий том за редакцією отця Богдана Праха Духовенство Переміської єпархії та апостольської адміністрації Лемківщини. Том другий, документи і матеріали 1939-45 роки. І розповім сьогодні про те, як чекісти цькували, переслідували греко католицького єпископа був такий Григорій Лакота. Він е, в Перемішлі е, очолював духовну семінарію греко-католицьку у 46-му році переїхав з території Польської Народної Республіки на територію УРСР і тут-то його і, е, схопили чекісти. І звернув увагу на такий е, рідко акцентований момент, що чекісти грабували свої жертви. Я вас познайомлю з наступним документом. Протокол обиска Город Львов, 2 августа 1946 года. Ми, сотрудники УНГБ Львовської області, капітан Долматов, лейтенант Копнін і Гончарова, в присутстві понятих Репетило Богдана Івановича і САС Марії Ніколаївни, произвели обиск у задержаного лакота. Во время обиска обнаружили і изъяли Деньги. С советскими знаками 11835, часи жолтого метала номер 146914, номер обозначен на кришках, перстні з камнями жовтого метала 3 штуки, крести жовтого метала з цепями, 2 штуки, крест жовтого метала без цепки, 1 штука, крест белого метала з цепю, 1 штука, часи карманні белого метала. No 851387, номер на кришки одна штука. Часи карманні номер 1622 одна штука. Нагрудний крест жовтого метала з пентаном і підписом капітула в перемишлі одна штука. Папка лічної переписки одна штука. Рукописи тетрадями – 10 штук. Американська валюта бумажка 200 доларів – В дужках 200 доларів. Отже, це є документ Державний архів СБУ, фонд 6, справа 26310, том 1, арку 128, оригінал Рукопис. Отже, звертаю вашу увагу, що ці прекрасні, понаїхавши сюди люди, капітан Долматов, лейтенант Копнін і Гончарова, при обшуку українського греко-католицького єпископа вилучили, тобто спілили, перелічене майно. При цьому оперуючи такими термінами, які можна зустріти в ломбарді, цепка. би сказали, на години котли, це би чудово характеризувало цих прекрасних в лапках людей. Так от вони в нього їх виявили і вилучили. А тепер питається в задачі: а куди це все потрапило? Що, в музей, в архів, в якийсь спеціальний фонд? Ні, воно зникло як роса на сонці. Все це майно, яке я вам щойно перерахував. Там і радянські рублі 11 тисяч. Це по курсу до реформи, до речі, це не так багато. Це американська валюта, бумажка 200 доларів. Це оці хрести жовтого і белого металу. Це все було просто тупо забрано у власника. Зато потім був вкусний пломбір. І. Крім того, дітські садіки чи задіки. Щось тому подібне. Тому, знайомимось далі, вже що чекісти хотіли на численних допитах від єпископа Григорія Лакоти. Вопрос. Ви показали о деятельності уніатського духовенства по воспитанні мас в українсько-націоналістичній духі. Однак націоналістична деятельність уніатського духовенства етім не ограничувалась. Предлагаем до конца рассказать о националистической деятельности унницкого духовенства. Ответ. Украинско-националистическое движение развивалось не только по линии культурно-просветительной, но и по линии экономической. Имело стремление всячески помочь українцам в приобретении земли и создании класса зажиточных украинцев, способных самостоятельно вести своё хозяйство. С этой целью был создан специально так называемый сельскохозяйственный банк Который давал средства украинским крестьянам взаймы без процентов. Ініціатором создания такого банка был директор Амвросій Amwrossijanski и ряд других священников. Правда, этот банк долго не просуществовал. Однако идею оказания помощи населенню украинцев в ведении своего хозяйства привели к созданию и активной деятельности украинской хозяйственной организации, называемой Сільський Господарь. Эта организация стремилась осведомить украинское население в хозяйственном отношении, приучить к правильной работе на земле и с этой целью издавала свою литературу. Активными участниками этой организации являлись униатские священники Тит Войнаровский, Стефан Унышкевич и другие. В это же время началось создание всевозможных украинских кооперативов и молочарин, в деятельности которых униатские священники принимали также активное участие. Так, например, уніацький священник города Львова Остап Ніжанковський. являвшийся в то же время композитором, ушел работать з города Львова на периферию и возглавив движение по созданию украинских молочарин. Але чекістам цього мало. Їм це не подобається. Вопрос. Покажите о націоналістической деятельності унігатського духовенства в более поздний період. Ответ. В 1918 году в момент распада Австрии створення Української армії армии Уняцкие священники участвовали в этой армии в качестве капеланів. Однако я не могу назвать фамилией священников, участвовавших в УГА капелланами. Ну, минуло уже 40 років, дай Боже. После поражения УГА украинские националисты, погибшие в боях, были похоронены на отдельных кладбищах. Такое кладбище было на территории парафии в Пикуличах, недалеко от Перемишля. Уняцкое духовенство города Перемишля ежегодно устраивало манифестации на этом кладбище. Вероятно, ежегодно во всіх церквях 1 ноября служились панахиды по українським націоналістам, боровшимся в рядах УГА за создание самостоятельного українського государства. Такі панахиды отправлялись і в перемышле уніацьким парухом по просьбі представителі українців. А, далі. Чекістам не подобається. Вопрос. Это далеко не так. Следствие известно, что уняатское духовенство было связано и активно участвовало в диверсионно-террористической деятельности УВО ОУН, требуем правдивых показаний по существу поставленного вопроса. Вот Я не припоминаю конкретных случаев участия унятских священников в УВО оун Уняцкие священники исповедали и принимали участие в похоронах бандитов, Це навязанный звичайно, чекистами термин. Но эта деятельность не является связью с бандитами. Виповненням этих функцій каждый священник мог виповняти свої прямые обязанности священника. Це у нас 1946 рік. Треба тут сказати, що єпископу Григорію Лакоті, суд, непідкупний радянський суд, після всіх цих допитів впаяв 10 років концтаборів. І він помер у 1950 році. Це вже літня людина. Помер він. У Заслані, десь там біля Вуркути, в таборі. Треба сказати, що в 90-х роках його прах було віднайдено і перепоховано у Львові. О, такий от мученицький шлях отця єпископа Григорія Лакоти. І такий от цікавий аспект перших інтересів чекістів, що вони вимагали показань про націоналістичну діяльність духовенства греко-католицького. А ця діяльність, як бачимо, появлялась у тому, що церква підтримувала український бізнес, допомагала українським селянам ставати господарям і ефективно вести господарку, реалізовувати свою продукцію, заробляти гроші. Звичайно ж, це все чекістам не подобалося, як і те, що вони, наприклад, підтримували в порядку українські військові цвинтарі на території міжвоєнної Польщі. Так? А ще цікаво, це от той факт, на якому я наголосив. при... Арешті у священників, не тільки у священників, чекістами вилучались і крались матеріальні цінності, починаючи від е, часи жовтого металу і крести жовтого металу, закінчуючи американська валюта, бумажка 200 доларів. Це важливий момент, щоб зрозуміли, звідки взялися грошенята в нащадків тих, хто сюди понаїхав з наказу Сталіна і Берії знищувати українців. І знищувати в тому числі наших святих отців. Ми це питання роз'яснимо і ще чимало, мабуть, довідаємося, якщо будемо пильно і ретельно орати цю призабуту ниву і будемо відновлювати правдиве знання про нашу справжню історію. На цьому поки що будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, негативних ПЛР-тестів, позитивних емоцій.